Ми всі в тій чи іншій мірі шукаємо якусь стабільність. Стабільність для нас – це як така можливість перебувати в безпеці, бути впевненими в завтрашньому дні, що у нас все буде добре, що все стабільно, що у нас є стабільна робота, стабільні стосунки, там, стабільна зарплата. От нібито це дає нам гарантії того, що з нами все буде окей. Але стабільність – це ілюзія. Її насправді не існує, тому що все перебуває в постійному русі, все постійно змінюється. Світ, в нашій країні війна, кожен день нові новини і так далі, нові обставини ситуації, люди змінюються, змінюється клімат, економіка. Да? Взяти все і переглянути, то все постійно рухається до чогось. Немає такої певної, да, <laughs> лінії прямої, на якій би нічого не відбувалося. Люди бояться нестабільності, але насправді це те, в чому нам потрібно вчитися жити, до чого нам необхідно адаптовуватися, тому що стабільності не існує. Все постійно, знову ж таки, змінюється, і нам необхідно вчитися підлаштовуватися під ці зміни, якщо ми хочемо зростати, якщо ми хочемо покращувати своє життя, ну і взагалі, якщо ми хочемо теж рухатися вперед, йти зі світом в ногу. Стабільність – це те, що може обмежувати і заважати рухатися. До мене приходили клієнти, які знаходилися там в стабільних стосунках, працювали на стабільній роботі, але вони просто боялися щось змінити через невідомість. Вони не знали, що їх там чекає. І я теж колись боялася втратити там цю стабільну роботу, стабільну зарплату, хоча насправді це було все нестабільне, я не знала там, коли мене можуть викликати, були затримки в зарплатні, могли там в інші дні її видати і так далі. Тобто все одно була ця нестабільність. І люди тримаються за те, що насправді не приносить їм якогось задоволення, але вони просто бояться цієї невідомості, що вони просто не знають, що їх чекає там, якщо вони втратять цю умовну стабільність. І коли ви здолаєте ось цю невідомість, ви собі там, не знаю, розкладете по поличках, ви спробуєте щось змінити, і ви побачите, що насправді там нічого страшного немає, з чим би ви не змогли впоратися, ви перестанете триматися за цю стабільність.